Дитячий медогляд, що стартував в нашій області першого квітня в рамках проєкту губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет», це продовження народного медогляду, що пройшов у всіх селах і селищах Одеської області у дві тисячі дванадцятому році. Тоді десяткам тисяч жителів регіону було повернуто здоров'я, тисячам врятовано життя. Сьогодні увагу кваліфікованих медичних фахівців звернено на всіх неповнолітніх жителів Одеського регіону, а це діти віком від найменших до вісімнадцяти років. З моменту початку дитячого медогляду бригади фахівців, до складу яких входить лікар-невролог, стоматолог, хірург, отоларинголог, офтальмолог і педіатр, вже оглянули близько сімдесяти шести тисяч дітей. День у день диспансеризація проходить у кожному районі області.
Вот сейчас э, по-хорошему отличная традиция, которая существовала когда-то в наших школах, возрождена благодаря президенту Украины и губернатору Одесской области. Всего в районе планируется осмотреть девять тысяч триста восемьдесят одного ребенка. Э, На данный момент осмотрено тысяча восемьсот двадцать два. Э, Выявлено э, болезней порядка двухсот пятидесяти двух. Большая цифра.
Сьогодні безкоштовний медичний огляд компетентними лікарями проходять дошкільнята селища Овідіополь. У яслах садку «Калинка» отже другий день стан здоров'я найменших мешканців цього населеного пункту перевіряють кращі фахівці Центральної районної поліклініки Овідіополя.
Всього у нас в дитячому садку двісті п'ятдесят сім е, дітей. Ми розпланували так, щоб була спокійна обстановка і спеціалісти мали можливість добре оглянути дітей якісно і без втоми для дітей.
Комплексний підхід у медогляді, огляд цілим рядом профільних докторів – ось запорука своєчасного виявлення захворювань та якісного надання допомоги, будь то просто рекомендація або направлення на дообстеження.
Это большой плюс и для нас, как и для медиков, потому что те выявленные больные берутся на медицинский, на диспансерный учет и в дальнейшем дообследуются и оздоравливаются.
Не завжди у батьків є можливість відвідати фахівця в поліклініці. Немає часу на дорогу, на очікування в чергах. Тому, коли лікар приходить до маленького пацієнта та ще й зі своїм діагностичним обладнанням, це дуже зручно.
Осмотр должен быть регулярный. И очень хорошо, удобно, когда родители заняты на работе, есть возможность всегда э, собрались доктора, пришли, обследовали, написали заключение, э, направление. Это очень хорошо, положительно для родителей, особенно для тех, кто все время занят и на работе. Очень большое спасибо Эдуарду Матвейчуку за такую возможность. Спасибо большое.
Дитячий медогляд – це не одноразова акція. По закінченню медогляду з батьками дітей, у яких будуть виявлені патології, проводитиметься системна робота на базах дитячих навчальних установ.
Я так думаю, что после этого медосмотра мы встретимся с родителями на общем собрании, допустим, родительском, в э, детском саду, в школе, и расскажем о методиках, как воспитывать детей, как их правильно закалять. Э, То есть проведем с ними работу, как правильно кормить ребенка, одеть как правильно, потому что от того, как мы одеваем, как мы кормим, зависит восемьдесят-девяносто процентов здоровья э, в будущем для детей.
Маленькі жителі Овідіополя залишилися задоволеними увагою з боку лікарів, які відвідали їх дитячий садок.
Мне понравился, э, э, м, хто писав зошити. Він мені сподобався. Що це для здоров'я полезно, щоб дітки не болели.
Я считаю очень полезно, что врачи меня сегодня осмотрели.
Всього у Овідіопольському районі в рамках програми губернатора Едуарда Леонідовича Матвійчука «Народний бюджет» в ході реалізації проєкту «Дитячий медогляд» планується оглянути дев'ять тисяч триста вісімдесят одну дитину. На сьогоднішній день лікарями вже обстежено одну тисячу вісімсот двадцять два маленьких пацієнта, з них шістдесят три відібрані на дообстеження більш вузькими спеціалістами в Одеську обласну лікарню. Крім того, дев'ятсот тридцять три малюка, які в цьому році в перший раз підуть у дитячий садок, також будуть оглянуті фахівцями в рамках ініціативи губернатора «Дитячий медичний огляд».